Клас! Сашко Обрій.
Всім доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто народжений з вас із присутніх в 1991 році? Підніміть руку. Ага, є ще трошки, є кілька людей. Мій вірш присвячений буде саме цим людям, так як я сам народжений в 91-му році, я ровесник незалежності. І в цьому році, як ви знаєте, виконується Україні, сповнюється 30 років, так само, як і нам з вами, хто підняв руку. І отже, саме про це вірш, який називається «30».
Час.
Нерви, побита іржею, подряпана криця. Скроні чуба ледь-ледь притрусила пороша. Просто зненацька, коли тобі стукає 30, хочеться в тиші згадати щось тепле й хороше. Усмішки друзів, мандрівок рябі кінострічки, юність, дитинство пузате, на спогади спершись. Визнавши раптом з однолітком, з першим зустрічним, ви, покоління, що всюди відзначилось першим. Першим народжене вже в незалежній державі. Першим пройшло ЗНО, першим вивчило мову, першим під кулі, в мороз, на Майдані дрижало. Першим зустріло країну, народжену знову. Першим потому відчуло війну і досаду, в розпал чуми стріло кризу середнього віку. Просто коли зустрічаєш четвертий десяток, вперше, віч-навіч, дорослим стаєш чоловіком. Просто коли ще не в хаті стоїш, на порозі власного, третього вже як-не-як ювілею, криз, пандемій, воєн, свіжих, стоїш мов на розі. Можна вважати тридцятку значним привілеєм. Часом здається, що купа попереду звершень, маса чудес і дівочих сердець заіскриться. Маєш 1991, свіже вперше. Вам цьогоріч з Україною сповниться 30.
Час.
Дякую.
Є. Сашко Обрій.
Справа в тому, що я найкраще люблю атмосферу для написання віршів у потягах. Я думаю, багато хто з вас любить цей вид транспорту. В чому його дивина і магія, що коли ви їдете з одного міста в інше і знаходитесь в степах, вспливають всі ваші якісь турботи, всі ваші невирішені питання, і ви починаєте самоаналіз глибокий, так? Звідки ви, куди ви йдете? Ну, я не знаю, чи це всіх відбувається, хтось просто їсть ковбасу і п'є горілку, але по-різному буває, так.
Ну, всі ми різні, це ж класно.
Але так, вірш називається «З пункту А до пункту Б».
Запускаю годинник, Сашко.
Знов кличеш з пункту А до пункту Б. Гойдає невагомість залізниці. Роки спливають в пошуках тебе. Несе вагон куди? Яка різниця? Степи, ліси, річки, мурахи сіл михтять, зі свистом драпають в минуле. Ти знову нас розсіюєш, мов сіль, ховаючись під прошарком намулу. З емоцій, зайвих слів, образ людей, конфліктів, помилок і революцій. Повз мене невмолимо геть іде твій плин, твій дух. У курявій пилюці, в нестерпно сивій далечі батьків, в долонях тата, в маминих зіницях, то мчить, то обступа з усіх боків. Куди? Навіщо? Хто? Яка різниця? В курганах, в крику зболених рядків, у хвилі війн, анексій і арештів твій спалах. Як би він не мерехтів, я прагну віднайти тебе нарешті. Мовчиш. Куди я? Хто? Яка мета в обіймах друга, ворога і вальсу кружляю? Тисне, гусна самота, нема кінця і краю в ній зухвальству. Ти губишся у гострій тишині, а суть скупою дійсності товарна. Мета, немов піщинка у пшоні, а замість дому голе рештування. Життя, я так знайти б тебе хотів, десь жеврієш в закоханих зіницях, мов зграя вщент засапаних хортів. Тебе наздоганяє залізниця. Дякую.